Це був більше, ніж центральний матч туру, навіть більше, ніж ключовий поєдинок за розподіл місць у верхній частині турнірної таблиці. Металіст та Дніпро не розчарували тих, хто чекав гарячого футболу. Першим жару дав воротар харків'ян Олександр Горяїнов. Після його кунг-фу польоту, який арбітр Євген Ароновський залишив поза увагою, Євген Коноплянка ще довго тримався за обличчя. А коли боліти перестало, десятий номер дніпропетровців узявся мститися по-футбольному. Після скидки Гладкого ударом від поперечини Коноплянка відкрив рахунок. Ще за мить поперечка спрацювала за металіст, не пощастило Селезньову. А так свій перший м'яч у матчі забили господарі. Валідольна атака харків'ян включила в себе удар Сергія Валяєва в поперечину, постріл Тайсона у стійку і незарахований через офсайд гол Девича. Схоже, Коноплянка дуже сильно образився на Горяїнова через те зіткнення у першому таймі. Вдруге переграти воротаря харків'ян йому допоміг Мілан Обрадович, який дуже хотів, але не встиг створити штучний офсайд. Ось так за двадцять хвилин до фінального свистка Дніпро повів два нуль і вже десь відчув наближення перемоги. Аж тут Клейтон Хав'єр. Бразильський плеймейкер організував рятівний для металіста дубль. І якщо у першому з двох м'ячів є провина голкіпера Яна Лаштовки, то другий – цілковита заслуга бразильського таланту. Фантастичний за красою гол Шав'єра підвів логічну риску під фантастичним центральним матчем туру два два.